Водолійчики, дивимося, що чекає вас у другій половині жовтня з шістнадцятого по тридцять перше. Загальна атмосфера цього періоду. Ви будете зайняті спілкуванням, у вас його буде дуже багато, ви будете проводити час із якимись близькими, рідними людьми, або з людьми, з якими ви комфортно себе почуваєте. Це навіть можуть бути якісь колеги, але з якими вам класно, з якими є що згадати, з якими просто приємно проводити час. Ви будете такі мрійливі десь, будете так відлітати в свої мрії, плани, думки. Такий досить позитивний такий період для вас. Будете багато чого згадувати з минулого, ностальгувати, особисте життя. А в особистому житті ви також, як і наші козироги, мало що хотітимете, вам здаватиметься, що ваші відносини, наприклад, хто в відносинах нікуди не рухаються, або якщо ви без відносин, то немає навколо вас підходящого партнера або партнерки, якщо дивиться чоловік, тобто ви такі будете трошки насторожені до других половинок або до тих людей, які проявлятимуть до вас увагу. Робота та фінанси. Будете пасивні в роботі, будете такі трошечки без настрою, будете відстоювати свої інтереси, можливо, будуть якісь такі розмови з керівництвом, такі трошечки неприємні. Захочеться уникати певних обов'язків своїх, так? Захочеться якось так піти в тінь по роботі. А з фінансами то що? З фінансами буде можливість підзаробітку або отримати якусь премію, щось таке собі підтягнути, але для цього таки прийдеться попрацювати, тобто саме не впаде в ручки. І порада на другу половину жовтня. Слідкуйте зараз за своїм здоров'ям, приділяйте час відпочинку і не бійтеся приймати важливі і складні рішення. Це може стосуватися роботи або того ж самого особистого життя. Тобто зараз саме підходящий час брати на себе відповідальність за свої дії, вчинки і те, як ви живете.